Ну, роблю, думаю, може там десь підстели, може десь під руки підложить. І жалко людей.
Її всі називають просто Женя. За дев'яносто шість років складного, наповненого випробуваннями життя, пані Євгенія не звикла сидіти без діла. І зараз в'яже килимки для окопів українських військових. Не рахували, скільки за життя ви тих килимків сплели?
Бог його зна, не можу я навіть сказати, скільки я і носки в'язала, і бідували ж, не було ніде нічого, так ото длінні, і штани в'язала, О, як було що.
Пані Женя згадує, як їли макуху один раз на день у роки Голодомору, як з подругою втекли з полону і як після перемоги важко працювали над відновленням країни.
Ой, важко працювали, діточка, а, а ходили взуті, дерев'яшка, і отак прив'язували до ноги, не було що взуться.
Поступово життя налагодилось. Євгенія народила чотирьох дітей. Зараз має вже прапраонуків. І тут знову війна. Вся родина почала активно допомагати українській армії. Бабуся Женя не змогла залишитись осторонь.
Подивилися в Фейсбуці, що требується там і кружки, і носки, і така чого ж їх нав'язано хто зна скільки, і ще он в'яже. Так що вже одвезли. І постільне однесли, і що можемо, те і даємо.
У волонтерському центрі, куди привезли допомогу, розповідають, що цей внесок просто унікальний.
Не лише діти малюють їм якісь приємні подарунки, а ще й бабусі у віку дев'яносто плюс передають їм такі подарунки, які, по-перше, захистять їх, можливо, від якихось холод-, холодів.
Пані Женя в'яже майже щодня. Коли починає турбувати хвороба, йде підмітати доріжки. Каже, буквально відганяє біль мітлою. І дуже вірить в перемогу України, тому що народ об'єднався і кожен робить свій внесок.
Мені хочеться, щоб побідили, щоб була Україна. Ну, я думаю, що, що переможуть, переможуть. Раз взялися допомагати, то може ж таке Бог поможе.
Олена Городецька, Олег Одринський, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.